Вітання усім глядачам Ютубу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник, і це програма «Коментар», де ми намагаємося на хлопський розум пояснювати і аналізувати речі, які відбуваються довкола нас. І сьогодні ми запросили до розмови Наталію Лигачову, шеф-редакторку інтернет-видання «Детектор медіа» та голову правління ГО «Детектор медіа», для того, аби насправді обговорити серйозні прецеденти, які сталися останніми днями. Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
І давайте, власне, я намагатимуся коротко наших глядачів поінформувати, про що саме йдеться. Йдеться про системну атаку і тиск на медійне середовище, на незалежних журналістів та розслідувачів. І, власне, останні такі випадки ми спостерігаємо щодо команди «Бігус.Інфо», які займаються розслідуваннями, ну і також журналіста «Наших грошей» Юрія Ніколова, який також є журналістом-розслідувачем. І, власне, я би хотіла, щоб для початку ви детальніше пояснили глядачам, про що йдеться, які саме випадки ми будемо обговорювати, ну і, в принципі, хто може стояти за цими, власне, спробами тиснути на журналістів.
Ну, насправді починалося все з інформаційних атак, перш за все через телеграм-канали. І був задіяний тоді і Детектор медіа, Юлія Мостова, Віталій Портніков. І це почалося, ну, такі масовані атаки після НМТ. Це конференція велика, яку проводить за підтримки USAID Internews американська організація. І там ми виступили з такою досить м'якою, ну, може, Віталій більш жорсткою, але критикою чинної влади, її поведінки в інформаційному просторі. Після цього почалися атаки в телеграм-каналах, там на певних YouTube-каналах і таке інше. А далі вже продовжилося, оце було розслідування Ніколова про яйця по 17 гривень, так, і почалися атаки на «Дзеркало тижня», на Ніколова. А далі почалися атаки на Бабель, з приводу того, що ми висловлювали незгоду з запрошення і акредитації, запрошення на ОФРЕК анонімних телеграм-каналів, якими дуже активно користується Офіс президента, на жаль. Ну і все дійшло вже до того, що оці віртуальні атаки вже перейшли в реальні атаки, коли ось останніми днями на Ніколова було спричинено такий, ну, психологічний тиск через те, що прийшли певні, як їх називають телеграм-канали, активісти, начебто, і почали кричати про те, що він має йти на війну, чому він не йде на війну, ну і таке інше. А вчора ми стали свідками того, що було оприлюднено відео, де там, ну, звинувачують співробітників Бігус.Інфо, але ті, хто це оприлюднив, називали це їх журналістами, ну, і там з приводу вживання їми певних наркотичних речовин. Бігус, сам Деніс, він воює, зараз він приїхав у Київ на, ну, там якусь передислокацію, він відповів щодо цього. І справа там не в тому, що вони вживаються, до речі, ну, це погано, дуже погано, да, але це не злочин, але це були не журналісти, а, ну, інші співробітники, але все ж таки команди. А справа в тому, що велося слідкування і прослуховування журналістів. Причому, ну, Бігус заявив про те, що вони співпідставили все, і явно йдеться про те, що це не відбудеться одномоментно, а що це відбувалося принаймні кілька місяців. І це вже викликає велике занепокоєння, бо коли в країні, в якій йде велика війна з зовнішнім ворогом, починають робити ворогів з журналістів, розслідувачів і починають стежити за ними, хоча вони викривають корупцію, в тому числі і владі, ну, це вже дуже велика небезпека, в тому числі і в наших стосунках з західними партнерами, від підтримки якої ми дуже залежимо, бо для них право розслідувачів робити розслідування, викривати корупцію, ну, це святе, да? Без цього підтримки не може бути.
Пані Наталю, давайте попробуємо розібратися спочатку з кейсом журналістів, які начебто вживали наркотики. І, до речі, Бігус також заявив про те, що оце відео, яке було оприлюднене, начебто як з одного вечора, насправді це були фрагменти, які склалися з кількох епізодів і, власне, подались як суцільне відео, і було відзнято весь цей матеріал впродовж тривалого часу. Чи є якось аморально, з вашої точки зору, що журналісти у вільний час можуть вживати ті чи інші речовини, чи навіть якщо це оператори цієї команди Бігус.Інфо, так? І, власне, чи є якісь, на вашу думку, червоні лінії для журналістів, які вони не повинні перетинати в своїй роботі, і не лише роботі, а в приватному житті також?
Ну, справа в тому, що ми знаємо, що певні наркотичні речовини вони не заборонені в певних країнах. Да? Ну, наприклад, та ж марихуана, вона в багатьох штатах Америки, вона, ну, легалізована. В тому, що вживають певні співробітники наркотичні речовини, ну, в цьому немає нічого доброго, перш за все, для їх здоров'я. Да? Хоча марихуана вважається інколи і ліками, і ми знаємо зараз про закон, який вже стане, я сподіваюся, законом про легалізацію медичного канабісу. Вони вживали там ще деякі інші речовини, начебто.
Це приватне життя. Вживання не є порушенням закону. Да? Є порушенням закону, ну, продаж, там, зберігання у великій кількості і таке інше. Тобто, я, до речі, вчора вже написала своїм колегам, що я стала спокійніше за нашу журналістику, бо, судячи зі всього, більше нічого не можуть знайти. Да? Там, наприклад, детектору медіа приписують міфічне фінансування з Росії, начебто, ну просто абсолютну брехню, да? Не зрозуміло, на чому вона, на тому, що я у Владивостоці народилася в тому числі. Тут знайшли довго. Я вважаю, що це все ж таки прослуховування було з метою, мабуть, знайти, ну, що вони замовне щось роблять, да, що вони якісь замовні матеріали роблять, а знайшли тільки ось це. І видали його. Ну, тобто, я не можу казати, що є червоною лінією вживання, наприклад, марихуани. Ну, це приватне життя, да, це приватне життя, дійсно. Чи я задоволення, чи я, ну, одобрювала б це? Ні. Ну, звичайно, ні. Да? Але, знов-таки, це не можна виставляти журналістам якусь вину. І, що головне, це ж все роблять не для того, це розуміють, до речі, ті, хто це оприлюднив, і вони, власне, не звинувачують журналістів в тому, що вони вживають саме, да? А вони звинувачують в тому, що якою може бути довіра до розслідування, якщо їх роблять журналісти, ну, нібито під кайфом, да? Хоча, знов-таки, це не журналісти, кого вони показали, ну, і вживання в приватному житті будь-якої там навіть наркотичної речовини не впливає на те, що вона робить, що людина робить під час роботи. Да? Ну, якщо це
Ну так, власне, вони мають спочатку довести цей процес, що було вживання наркотичних речовин під час виконання якихось своїх службових там редакторських обов'язків. Ми цього не знаємо. Якщо ми опираємося на інформацію від Дмитра Бігуса, то ми розуміємо, що це було під час корпоративу, так, відповідно, люди мали своє приватне життя. І тут, до речі, питання, чи не є оця зйомка втручанням в приватне життя журналіста?
Ну, власне, юристи і кажуть про те, що може йти мова про втручання в приватне життя. Так, і я вважаю, що це саме втручання в приватне життя. Знов таки, я повторюся, те, що вони, хтось там, навіть оператора, навіть СММники, вживають ці речовини, це не добре.
Але це не є порушенням закону, а і б, це не впливає без доведення, що це відбувається під час робочої зміни, що це впливає на якість їхніх розслідувань. А саме це намагаються, власне, вмінити їм в вину.
Пані Наталі, дивіться, ще хотіла би, власне, обговорити, звідки ростуть ноги цього відео. Наскільки є інформація у відкритому доступі, то це був телеграм-канал, який курується двома медійниками, які мають свій теж YouTube-проект, так би мовити. І, скоріш за все, що робили вони це не за власним бажанням, а через вказівку з вищого керівництва нашої держави. І тут в мене питання до вас, як ви гадаєте, хто може стояти за, власне, цією операцією з дискредитації журналістів, хто може бути її замовником і хто, власне, є тим, хто виконавець цього всього, чи вже відомо, можливо, які саме спецслужби чи правоохоронні органи могли поставити ці камери, власне, в тих номерах, де журналісти і оператори Бігус.Інфо перебували?
Ну, я не хочу оперувати зараз здогадками. Зрозуміло, що якщо раптом підтвердиться те, що сказав Бігус у другому своєму відео, що були камери і в номерах готелю, то це вже дійсно, ну, мало відбуватися тільки за заявою якогось правоохоронного органу. Так чи не так, ми не знаємо. У готелі, в принципі, можуть бути камери спостереження. І тоді може йти мова про те, що хтось викупив відео з цих камер спостереження, да, і використав. Тобто тут треба розбиратися, тут треба розслідування, тут треба коментарі спецслужб. Я думаю, що, в принципі, розслідувачі цим займуться, і детектор медіа теж буде надсилати запити. Тобто зараз, ну, ще дуже важко сказати, що насправді відбулося. Чи це була чиясь приватна ініціатива, а навіть за приватну ініціативу може стояти замовник, який має стосунок до влади або до правоохоронних структур, але це треба доводити. Єдине, про що я можу сказати, що увесь оцей комплекс атак інформаційних на журналістів, про які вже я перерахувала, він пов'язаний з однією деталлю. Всі вони направлені на тих, хто раптом якось м'яко або жорстко покритикував чинну владу, і, в принципі, ті, хто атакують, вони, власне, так і кажуть, що ми не дозволимо критикувати владу, як ви могли це робити? Тобто все відбувається начебто на захист чинної влади. Чи стоїть сама влада за цим? Ну, в мене є особисте там якісь знання, хто стоїть за якимись певними телеграм-каналами, і це все ж таки представники влади. Але знов-таки, доказів цього в мене немає. Да? В мене є свідчення певних наших джерел, Доказів немає, тому я не можу зараз про це казати, там називати якісь імена. Але ось контент свідчить про те, що все це відбувається саме тоді, коли хтось критикує чинну владу. І це вже наводить на певні думки.
Пані Наталю, ще хотіла запитати, чи вже є реакція? Знаю, що є реакція Інституту масової інформації на ці всі випадки за останній час. А чи була ще якась реакція, наприклад, тієї ж влади, чи її представників, чи правоохоронних органів, можливо, які вже десь планують якесь розслідування проводити з приводу того чи іншого інциденту, власне, з переслідування журналістів і втручання в їхнє приватне життя?
Ну, є така ж заява медіаруха, сьогодні вона вийшла, де більше 70 учасників медіа, і зараз збираємо підписи інших медіа, які не входять до медіаруху, і це досить потужно. Я вже знаю, що про цю заяву доведено до відома пані посла США в Україні. Я думаю, що будуть знати про цю заяву і посли G7. Тобто я думаю, що це набуде все дуже великого розголосу. І ми на це пішли тільки тому, що, ну, дійсно йдеться вже про системний тиск. Одна справа, якщо там, ну, на когось, на одного, на іншого, але це вже в певну систему все виходить. Що стосується державних органів, то, на жаль, немає заяви ні Офісу президента, ані самого президента, хоча Медіарух звернувся саме до президента з проханням відреагувати. Хоча був контакт з Офісом президента, і вони зараз, ну, думають про, принаймні, продовження роботи тієї робочої групи по свободі слова, яка існувала до війни. Можливо, щось станеться тут зрушення. Ну і Нацпол заявив про те, що він вивчає ситуацію, і я думаю, що поліція все ж таки змушена буде відкрити справу і щодо Ніколова, і щодо Бігуса, бо там, ну, є всі ознаки перешкоджання журналістській діяльності, і це вже набуло такого резонансу, що справа буде відкрита. Інше, ми не знаємо далі, що це виллється, бо, наприклад, коли, ну, йшли атаки щодо детектора медіа, то були там поради юристів теж звертатися до поліції, але нам пояснили, наскільки це трудозатратно, так би мовити, для самого заявника, журналіста, що він сам має там багато чого доводити, і дуже часто журналісти від цього відмовляються, ну, бо в нас просто немає часу для цього, да, ходити весь час там до правоохоронних органів. Я розумію, що це неправильно, але ну, Життя є життя, да? Або ти працюєш як журналіст, або ти починаєш просто бути постійним ходаком у ці правоохоронні структури. І багато хто від нас відмовляється, той же Михайло Ткач, на якого часто теж нападають, і він, ну, теж не завжди займається ось цими справами.
А як ви гадаєте, що ми повинні змінити для того, аби не було таких випадків? Тому що якщо вже ми говоримо про якусь певну тенденцію, і яка, до речі, почалася не сьогодні і не вчора, а той же ж канал «Еспресо», так, про який ми зараз можемо говорити, бо тому що я тут працюю, відповідно розумію, що відключення з Т2 це теж недостатньо було справедливо на початку повномасштабного вторгнення, бо тому що так захотів президент, тому що так захотіла влада. І як журналістам, і еспресівцям, і, наприклад, іншим журналістам, які теж відчувають на собі певні утиски, і тих, хто вважає нас неугодними, як нам реагувати на це і до кого нам стукатися? Тому що от ми маємо нового голову Комітету з питань свободи слова. Наразі якоїсь його продуктивності на посаді поки що не видно, але чи є якийсь контакт із ним в тому числі щодо таких кричущих випадків, коли йдеться про роботу журналістів?
Ну, контакт з Юрчишиним є, і він, Ярослав, до речі, дуже оперативно реагує. Він реагував вже на ситуацію з Ніколовим і з Бігусом. Тобто з цим комітетом ми будемо співпрацювати. Але проблема в тому, що зараз влада, ну, під час війни, безумовно, ми всі, і ми підтримуємо її в зусиллях боротьби з агресією Росії. Так? Тобто, ну, вони дуже дивна ситуація, коли вони роблять ворогів журналістів, які насправді готові підставити плече, да, владі, яка зараз захищає разом з нами, разом з українським народом нашу державність. Тому всі ці випадки кажуть про те, що достукатися. Є підтримка комітету зі свободи, з гуманітарної політики та інформації. Теж цю підтримку ми маємо. Є певна підтримка від Нацради в певних ситуаціях. Тобто якась підтримка є, але атаки не припиняються. Бо є якась частина у владі, мабуть, яка все ж таки стимулює ці атаки. Перш за все, через анонімні телеграм-канали, про що я вже особисто багато раз писала. І мені здається, що ця системність і ця масованість атак, вона вже призвела до того, що дійсно, і ми це зробили вже дуже м'яко, але все ж таки в заяві медіаруху ми вже звернулися до наших міжнародних партнерів, бо ми зверталися і до цього, з нами вже зустрічалися представники різних посольств, Але вони поки що не публічно доносять сигнали до нашої влади, що так не можна. Але, на мій погляд, зараз треба вже вимагати, мабуть, якоїсь публічної реакції від наших міжнародних партнерів, бо без такої реакції у влади немає відчуття всередині країни, що, ну, це має якесь негативне вплив на її репутацію. Да? Влада має відчути, що це заважає нашій підтримці з боку західних партнерів, що це заважає повазі і підтримці суспільством її дій. І тільки тоді вона може схаменеться. Ось я вже вважаю, що такі кулуарні, м'які вмовлення влади схаменутися, ну, вони вже, мабуть, не мають ефекту і треба переходити до більш активних дій. Шкода, мені дуже шкода, бо, ну, повірте, ми дуже багато зусиль непублічних робили для того, щоб якось порозумітися з владою і виступати дійсно разом партнерами, а не ворогами. Це погано, коли під час війни з зовнішнім ворогом ми <laughs> маємо ще, журналісти мають воювати начебто з власною владою, а влада воює з українськими журналістами. Ну, це нонсенс.
Ну, розуміємо, що владі, скоріш за все, некомфортно, коли журналісти вказують їй на ті чи інші помилки, так, і розцінює це не як поради, як бажання щось змінювати в нашій державі, а як спроби десь, можливо, їх вткнути носом в їхні якісь проколи. Не знаю, це вже, напевно, більше питання не до вас, звичайно, а до тих, хто там сидить. І останнє запитання, я просто також бачила, що Бігус.Інфо робили розслідування про те, які звіти подають владі про висвітлення діяльності влади в тих чи інших медіа, і розуміємо, що в основному вони сприймають опозиційні медіа до себе як ті, які їх атакують. Тобто розуміємо, що вже на початку цієї історії є неправильне трактування і неправильне сприйняття роботи журналістів, коли влада сприймає це як атаку, а не як професійну роботу журналістів і, власне, їхнє бажання показувати і не дуже приємні речі, які може допускати влада. Чи думаєте ви, що може щось змінитися в сприйнятті влади роботи опозиційних медіа, які їм, на їхню думку, бажають чогось не того і чогось поганого, і вважають, що вони їх атакують?
Не тільки опозиційні, а просто незалежні медіа навіть. Да? Ну, це, власне, і лякає, бо ці звіти, які були опубліковані, Вони свідчать про те, що, власне, вже під якесь замовлення, да, вони робляться. Тобто я не ставлю, ну, там є питання до виборки, там все, але окей, навіть якщо вони абсолютно релевантні, ну, щодо там інформації, але ми бачимо, які формулювання йдуть. І ці формулювання явно ж вже кимось підказані. Да? Якщо не нейтрально, що ті, ну, часто там і нейтрально, але часто вживаються так, дійсно, ви праві, слова «атака». Да? Чому атака? Це просто висвітлюються проблеми. І тобто саме таким чином формується уявлення вищих представників влади, в тому числі президента, та його уявлення про те, що відбувається в країні, і в тому числі у медіа. І це дуже небезпечно. І це вже не сам президент, це його команда. Це його команда формує світогляд президента таким чином. І ми знаємо, що дуже великою проблемою завжди всіх президентів, і Ющенка, і Кучми, була сама залежність від того, як їхні підлеглі подають їм інформацію, як вони трактують це. Ми знаємо, що навіть вбивство Гонгадзе було великим чином, в тому числі пов'язане із певним трактуванням, да, публікацій тодішньої «Української правди». І от цей дуже хибний і дуже небезпечний шлях, і зараз проходить його вже через так стільки багато років нинішня влада, під час, знову таки, я підкреслюю, зовнішнім ворогом. От саме тому я кажу, що вже настав час більш жорсткої нашої реакції для того, щоб все ж таки влада зрозуміла, що так не можна, і зрозуміла не тільки вищі її представники, а ті, хто готують, ті, хто трактують для влади певним чином ті чи інші медійні публікації.
Будемо сподіватися, що дослухається влада і до нас, і до наших партнерів, які, очевидно, будуть тримати всю цю ситуацію на своєму контролі. А я вам дякую. Наталія Лигачова, шеф-редакторка інтернет-видання «Детектор медіа» і голова правління ГО «Детектор медіа», була з нами сьогодні у програмі «Коментар» на Ютубі «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник. Традиційно нагадую вам, підпишіться, будь ласка, на наш Ютуб канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, якщо вам сподобалося, якщо маєте чим поділитися, які думки у вашій голові. Тому будьте з «Еспресо», будьте поруч, а ми з вами почуємося зовсім скоро.